На місцевому стадіоні міста Буськ між собою змагалися дві футбольні команди. З яким рахунком завершилася гра, знає Наталія Коваль.
На місцевому стадіоні Буської дитячо-юнацької спортивної школи зібралися фанати футбольних баталій, аби вболівати за обрану команду. Цього дня на стадіоні зібралися ФК «Буг» Буськ та ФК «Енергетик» Добротвір.
Дай! Добре, до кінця!
Дова, Дова! Алло, суддя!
Протягом матчу траплялися різні курйозні випадки. Перемогу у футбольній грі у цей день поталанило вибороти ФК «Буг» Буськ, забивши три голи у ворота ФК «Енергетик» Добротвір. Вітаємо буську команду з перемогою!
Там сьогодні не броди не грають, ні цей.
Один!
М'яч, на м'яч!
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.